Богдан Лепкий. Мотря. Том другий. Пробудження. Параскевія Яковлівна перша припідняла свою ліву закислу повіку. Глікерія Тимофіївна, прошепотіла, торкаючи злегка свою товаришку вбік. Глікерія Тимофіївна, що воно значиться? Глікерія Тимофіївна насилу припідняла повіку з правого, заспаного ока, глянула на свою товаришку, подивилася на пусте місце, на котрому сиділа Мотря, і перехрестилася. Свят, свят, свят єси, Боже наш! Коли б я не бачила вас, Параскевія Яковлівна, то гадала б, що випила не в міру, і тепер мені дивасія верзеться. Де Мотря Василівна? Або я знаю, де Мотря Василівна. Мабуть, ми вже в монастир прибули? Мабуть, що прибули, бо сані не їдуть, стоять. Чому ж тоді не кличуть нас до сестри ігумені? Або я знаю, чому нас не кличуть. Шибки у дверцях були цілком заморожені і обліплені снігом. Сніг на аршин грубо наляг на буду. З правого боку саней навіяло його так багато, що годі було й пізнати, що це таке стоїть серед дороги. Тільки ліві дверцята від половини були не завіяні снігом. По них можна було догадатися, що це якісь панські залубні застрягли в снігах. Обом Мотриним ангелам-хранителям тепло було в тій сніговій загаті, як ескімосам у юрті. Здорові вовчі шуби, теплі бараниці на ногах, тільки пляшки були зимні і порожні. Не зашкодило б Глікерія Тимофіївна чимось тепленьким прополоскати шлунок. І я так гадаю, Параскевія Яковлівна, бо коли я наще серце вийду на свіжий воздух, то до самого вечора почуваю під грудьми, ніби мені палець до глотки підсуває. І вони з дбайливістю запопадливих хазяйок вицідили останки запіканки і видудляли решту старого вина, старого вина. Добрі були небіжечки, тільки мало. В буді було сіро. Як ви гадаєте, Параскевія Яковлівна, чи воно вже день, чи ще ніч? Гадаю, що як не ніч, то вже день, тільки якийсь мрячний. Дуже сніг ліпить? Мабуть, що ліпить дуже. Тямите, саме так у Пилипівку було, годів тому сорок і два. Їхала я тоді зі своїм покійничком до вас на хрестини, і завіяло нас у снігах під Бахмачем. Ані взад, ні вперед, роби, що хоч.
Пам'ятаю. Але скажіть ви мені, де наша Мотря? Чому це вона оставила нас у санях, а сама пішла собі в монастир на снідання? Негарно зробила з нами. Мотря все була дівчина своєвільна і пакослива до нас. Зате Господь і карає її. Недобра донька, котрої мати рідна не любить. Хвилину балакали про Мотрю, розважаючи усі її гріхи та недостачі. Мотре Василівно, Мотре, стала гукати Глікерія Тимофіївна. Нічого собаці робити, то хвіст лиже, сказала Параскевія Яковлівна, чуючи, що ніхто не відкликається на це гукання. Ви до кого? До того, що не маєте що робити, та й кричите, репетуєте, як на пуп. То я, по-вашому, як собака? І Мотрині ангели-хранителі стали сваритися. Зразу злегка, а далі все гостріше, мало що не взиваючи імені чорта свого надаремно. Замість вигадувати лихий зна що, ви краще вилізли б зі своєї шкарлущі та пішли подивитися в монастир, чому це нас так довго весь десь біля огради тримають. Приказуйте своїй прислузі, а не мені. Вам так само далеко туди, як і мені. Мене ломить нога, а мене в боці коле. Ви молодші, ніж я, а ви сильніші від мене, вас і довбнею не діб'є. Погане слово гірше довбні по голові валить. З вами балакати, що горох по стіні кидати. Горох до стіни не причепиться. А ваші слова чіпляються чоловіка, як болото підошви. Мало не побилися в буді. Безсильна злість затулила їм губи. Та ж бо то воно не жарт, почала нараз Параскевія Яковлівна. Тут якесь диявольське наваждення. Чому ж до нас ніякий чорт не навідується? Митрофан! Чув, Митрофан? Стала кричати і валити кулаком впередок буди, там, де її на, на її гадку, повинен був сидіти візник. Митрофан не відзивався. Може, до чорта замерз? Може, це ми й не в монастирі, а в полі? Або ж я знаю. А де ж там тоді Мотря? Ви мудріші від мене. Скажіть мені де, бо я не знаю. Чорт її знає, дьявольську дівку. Мотре, Мотре, гукала Параскевія Яковлівна. Митрофане, вторувала її Глікерія Тимофіївна.
Агов там, чув, відгукнувся нараз за саньми якийсь голос. Обі товаришки недолі відсапнули. Люди, сказала врадована Параскевія Яковлівна. Та ж не собаки, відповіла злобно Глікерія Тимофіївна. А візьми та маспецький сину набік, гукав той, той самий голос ззаду. Загородив дорогу і лежить, як колода. Чув? Ні, Глікерія Тимофіївна, кажіть, що хочете, а вам треба вилізти з буди. Довше, довше годі. Бачите, люди не можуть переїхати попри нас. А вас хіба параліч ткнув, Параскевія Яковлівна? Вилазіть ви. Аж обі нараз кинулися до дверцят. Але дверці не піддавалися. Примерзли, і снігом їх до половини загатило. З буди роздався писк, ніби звірі в клітці вищали, ніби душі в хожденію Пресвятої Богородиці спасення в муках просили. Аж почувся скрип чобіт, шуршання лопат. Хтось термосив клямкою, хтось другий кричав: «До себе при, до себе! Бачиш, назверх замикається». І дверці на силу подались. На наших невольниць повіяло воздухом свіжим, зимним і чистим, далеко не таким, який був у буді. Крізь відчинені дверці побачили небо ясне, синє, як буває в літі. Сніг склився, аж горів, ніби хтось по ньому діаманти розсипав. Вилискувалися ледяним скливом облиті пні і гілляки дерев. На верх... верховіттях висіли білі снігові шапки, намітки, паполоми. Гарно було. По тінях, які падали від дерев, знати було, що недалеко полудне. У нутро буди заглядали бурульками вкриті довгі вуса і чималий ніс, над котрим нависали інеєм суто вкрашені вії і брови. Очей і не видно було з-під них. «Доброї днини желаю милостям вашим», — говорив низький басовий голос, мов із бочки. «За честь собі маю відрекомендуватися зацним паням. Називаюся Петро Лаврентійович Хванько, числюся бунчужним товаришем його милості пана гетьмана. Маю честь відрекомендувати себе, Параскевія Яковлівна, вдова по Якимі Пафнутійовичу в свічці, покійному писарі сотенному». Рівночасно представляла себе Гликерія Тимофіївна, теж удова по, по підканцелябристі.
Бунчуковий товариш Петро Лаврентійович Хванько насилу розколупав, хто вони таке. Значиться, обі шановні дами зі штату його милості пана генерального судді. А я оце з хорою донькою в монастир їду. І ми туди. Значиться, по одній нам дорозі. Моїй доньці вже цілий місяць в ушах шумить. По ночах спати не може, мов не при умі ходить. Порадили мені помочі сестри Єпіфанії прохати. Так і їдемо туди. А добродійкам якась, мабуть, немила пригода случилася, як бачу у дорозі. Ой, яка пригода, яка пригода, почали нарікати обі двірські дами його милости пана генерального судді. Але вони не знали, яка це була пригода, і тому стали хлипати, ніби з великого жалю, та киватися на два боки, що мало голов собі не порозбивали. Всякими пригодами досвідчає нас Господь, казав уважливий пан Бунчуковий товариш, шануючи їх біль і не розпитуючись дальше. Догадуюся, що воно таке сталося з вашими милостями. Гадаю, що буде найкраще так. Я з донькою, якщо ваші милості позволять, пересядемо у ваші сани, бо вони куди більші і затишніші від моїх без буди. А від моїх відчепимо коней і перепряжемо до ваших. Як Бог поможе, на обід прибудемо в монастир, бо то вже й недалека дорога. Так і зробили. Хвилину ще торгувалися за місця, але скінчилося на тім, що хора донька пана Бунчукового товариша зайняла зимне місце Мотрі, батько сів коло неї, а Кочубеєві дами лишилися на тих містечках, котрі вже собі гаразд, гаразд були зігріли. Челядь перепрягла четверо не дуже то й цінних, але зате витривалих коней, і сани посунулися до річки. Переправилися на другий берег, причим не обійшлося без жіночого крику і без молитов до святого марликійського чудотворця, опікуна путників і странствуючих, бо лід тріщав, ніби по нім канонами котили. За річкою дорога була пряма, значили перший слід. Коні по черева западалися в сніг, кілька разів вставали, щоб відпочити. Тоді з коней бухала така сильна пара, що лід у віконцях топився. Хора панночка приютилася в кутку, як під стріхою пташка, і, заціпивши від болю уста, мовчала.
Її батько випитувався про близ... ближчі обстоятельства столь дивного і небажаного приключення. Треба було брехати. Обі шановні дами ніби змовилися вперед, в один голос твердили, що гільтаї нерозкая... нерозкаянні напали на них, Мотрю Василівну пірвали і помчали з кіньми із прислугою, котра, мабуть, по своєму неблагородному происхожденню чи не була з ними у злочинному наперед порозумінню. Горлова справа, смертної кари гідна справа, рішив добродій Петро Лаврентієвич і дивувався, що Господь Бог з тої немилої пригоди обом дамам позволив вийти ціло і без шванку. Господь милостивий беріг, відповіли обі пісними голосами, а рівночасно старалися ногами підкотити під себе порожні пляшки. Обом їм майже рівночасно прийшло на гадку, що це небажані свідки недавно минулого. Треба їх усунути, заки безмовними словами стануть проти них свідчити. Зроблять так. Не вилізуть із саней, поки з них не вийдуть шановні гості, Петро Лаврентієвич з донькою. Тоді вони сховають непомітно ці нещасливі пляшки у свої великі зарукавки і так само непомітно кинуть перед монастирем у сніг. Так воно й сталося. Перед монастирськими воротами довелось підождати хвилину, заки сестра-воротарка впустила гостей в ограду. Ще довше ждали, заки вийшла до них ігуменя. Побачивши Кочубеєвих родичок, врадувалася радістю велією і щедро обсипала їх і весь Кочубеїв рід благословеннями Божими за його боговгідні діла, зокрема за дбайливість про їх убогий і всіми забутий монастир. Почувши про намір Мотрі поступити до нього, вона аж просіяла. Це ж була честь неабияка, а ще більші вигляди на те, що монастир розбагатіє. Та, на жаль, радість ігумені не тривала довго. Їй сказали, що Мотрю Кочубеївну пірвали невідомі злочинці по дорозі до монастиря. Ігуменя перемінилася прямо в стовп солі. Довго-довго стояла, ніби їй мову умкнуло і владу в тілі відібрало. А потім сіла на свій стілець і шептала молитву. Владичице, поможи на ним милосердствовавши, потащися, погибаем, потщися, погибаем, от множества прегрешений, не отврати твоя раба тщи, тя бо і єдину надежду і мамі. А ще бо ти не би предстояла моляще, кто бы нас избавил от толиких бід?
Кочубеєві сродниці побожно рушали губами і осінювали себе хрестом, спозираючи на двері, чи не відчиняться вони до монастирської трапези, бо вже добре таки були голодні. Не їли ні снідання, ні обіду. А тут уже і підвечіркувати давно пора. В Кочубея вони до таких постів не звикли. Замість подати підвечірок, ігуменя казала вдарити в дзвін. Цілий монастир пішов до церкви молитися за спасення раби Божої Мотрі Василівни, за те, щоби всі сили небесні вирвали її з рук диявольських прислужників і привезли її цілою і неушкодженою до тихих дверей тутешнього монастиря, як вірну і непостидиму служебницю Христову. По Мотрі прийшла черга на молитви за ісцелення раби Божої Імярек, дочері богоспасаємого Петра Лаврентієвича, прибігаючої со вірою, со страхом і со трепетом до здішньої чудотворної ікони Пресвятої Богородиці. Темно було, як скінчилися молитви в церкві. Черниці розійшлись по своїх келях. Хору доньку Петра Лаврентієвича забрала до себе сестра Єпіфанія. Її батько разом із дамами Кочубеєвого двора пішли до ігумені на пісну вечерю. «Простіть», – шептала за столом Параскевія Яковлівна, як молодша до уха своєї товаришки. «Простіть, якщо я вас своїми словами нині рано вразила». «Нехай Бог простить», – відповіла зітхаюча Глікерія Тимофіївна. «Чарочку б так, хоч малесеньку. Продрохла я. А мені ніби хтось пальцем під глотку суне. Кажіть їй. Кому? А ігумені, кому ж би? Не годиться. Видно, не вживають. Притворюються святими. Як кажете, звернулася нараз до них ігуменя. Будь ласка, говоріть голосніше. Постарілася я, не дочуваю. Про Мотреньку нашу балакаємо. Де то вона тепер, бідненька, пробуває? Чи жива ще наша пташечка, чи не простудилася? Чи буде кому безталанній хоч чарочку грітого вина подати? На простуду найкраще липового цвіту на... напитися, відповіла ігуменя. Та ще гірчиці до грудей або до болящого боку прикласти. А горілка та вино то не лік, лиш повреждення нашої душі і тіла. Кочубеєві дами побачили, що не договоряться до чарки, і сіли маком, похнюпившися, як сови. Ігуменя турбувалася, що, що їй треба робити. Треба ж його милості генеральному судді докласти про нещасливу пригоду. Годі скривати, а говорити важко.
Поїхали би ми, почала Глікерія Тимофіївна, так Бог нам свідком, не здужаємо, ледве на ногах тримаємося. Цілісіньку ніч не спали, смертельного страху наїлися, ні душі, ні тіла під собою не чуємо. Не знаю, як Глікерія Тимофіївна, жалувалася Параскевія Яковлівна, але я то добре, як від цього стола, до якого там ліжка доволічуся. Мене таки сильно дуже потурбували. А мене, гадаєте, ні? Мало то якийсь бий його сила Божа за горло давив, мало мене попід ребра штовхав. Добре, що, що шубу мала на собі, а то б кісточки мої старесенькі геть потрощив. Не тямлю, бо я в обморок попала, заявила Параскевія Яковлівна. Так вони довго радили й журилися, аж стало на тім, що нікому їхати в Батурин, лиш одній ігумені. Вона, як священна особа, найкраще надається на посла такої нещасливої новини. Хто, як не ігуменя, може розважити тяжко опечалених родителів у їх великому горю? Кому більше, як не їй, безпечно тепер їхати в Батурин? Ігумені, мабуть, не дуже то й хотілося кидати свою теплу келію, але погадала собі, що так воно годиться. В перший мент Кочубеї, може, й будуть сердитися на неї, може, Любов Хведорівна і вилається здорово, бо в неї того не купити. Але як пройде перший гнів, то все ж таки пошанують її. Скажуть, сама ігуменя потрудилася до нас, щоби нас потішити в горю. І з порожніми руками вона, певно, не верне. Ігуменя рішилася їхати, і то зараз, незважаючи на пізню пору. Нічого мені боятися, казала, стара я і не світська. Господь служницю свою не випустить з опіки. Поїхали тими самими Кочубеєвими саньми, що привезли для монастиря дарунки. Петро Лаврентієвич додав їх, їх своїх, додав їй своїх людей для охорони. Сродниці, охаючи та ахаючи, осталися в монастирі. Їм відвели одну з келій, призначених для проїжджих. Лежачи по пісній вечері на подушках з недертого пір'я, нарікали на свою лиху долю. Моя доля, як із собачого хвоста сито. А мою, якби собака узріла, то три дні до місяця вила б.
Не було зранку, не буде й до останку. Недаром говорив мій покійник, скільки свічки, стільки й світла. Погас, та й пішло мені з Петрового дня. Своєї недолі і конем не об'їдеш. Так мало бути, і так сталося. Та коли б чуєте знаття, де впаду, то б і соломка підослала. Коли б знаття, що в кума пиття, коли б той розум і спереду, що ззаду. І я це кажу, що коли б той розум і спереду, що ззаду, то не їхали б. В боці коле, з ліжка не зведуся. Хай Любов Хведорівна сама свою доньку в монастир везе, коли забагалася в черниці. Я на монастир не цікава. Та що про це чуєте балакати? Сталося і не відстанеться. Тепер би нам поміркувати, як вилізти з тієї халепи. Виліземо, як чорт із багнюки. Але ж і в багнюці не вік вікувати. Посидьмо тут, поки нас не женуть, а тим часом ігуменя уговкає Кочубеїв. Скаже, що ми занедужали з перестраху та від побоїв. Перемелиться, мука буде. Брехнею і під столом не виберешся. Що на наше лихо зловлять де Мотрю або її умичників, і вилізе шило з мішка. В обморок попали, скажемо, нічого не знаємо, нічого не відаємо. Хіба що так. Але Любов Хведорівні очей не замилити. Це баба сім, сім миль з, сім миль з-поза пекла. Так що ж, прожене. То підемо до других. Мало свояків у нас. Та не таких, як Кочубеї. Кажіть, що хочете, а в Батурині добре було. Лизнули того добра, як пес макогона. Так журилися, поки не заснули.